Слава Богу! Алілуя. Розгорнімо, будь ласка, зі мною Євангелію від Івана, 10 розділ, і ми прочитаємо 10 вірш. Це дуже відоме місце із Святого Письма. Ми знаємо на пам'ять це місце із Святого Письма. Але, дорогі мої брати і сестри, Слово Боже, воно живе. І кожного разу, коли ми дивимося на це Слово, кожного разу, коли ми його читаємо і говоримо це Слово, ми отримуємо порцію життя. Тому що Слово Боже, воно живе і воно діє таким чином, що доставляє кожному із нас життя Боже. Алілуя! Дякую тобі, дорогий Господь. І Слово Боже, воно відкриває волю Божу для кожного із нас. 10 розділ, 10 вірш. Дякую тобі, дорогий Господь, за твоє дорогоцінне Слово. Дякую тобі, Дух Святий, що ти вчиш, навчаєш нас, ведеш. Дякую тобі, Господь. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, це говорить наш дорогоцінний Господь Ісус, щоб ми мали життя і щоб надміру мали. Алілуя. Воля Божа відкривається нам в цьому місці Святого Письма. Ми бачимо, що все погане, що приходить в наше життя, це не від Бога. І Слово Боже говорить, що для чого приходить диявол? Він приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. А наш Господь Ісус прийшов, щоб ми мали життя і щоб надміру мали. Одного разу я взяв це місце із Святого Письма і просто ходив по своїй кімнаті і сповідував це місце із Святого Письма. І я говорив, злодій приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Ісус приходить для того, щоб ми мали життя і щоб надміру мали. І я ходжу і повторюю знову і знову це слово. І Дух Святий звернувся до мене і зупинив мене. І Він сказав, що ти невірно його сповідуєш. Тому що я не говорю, що я приходжу.
Я сказав, що я вже прийшов. Алілуя. Диявол приходить. І ви знаєте, люди дуже багато говорять про те, що робить диявол. Вони зосереджують всю свою увагу на тому, що робить диявол. І ви знаєте, коли людина говорить про те, що робить диявол, коли вона звертає на це увагу, що робить диявол, ви знаєте, приходить страх, приходить сумнів. І людина, вона таким чином, вона не може отримати від Бога те, чим Бог забезпечив кожного із нас. Тому що Слово Боже говорить, що Він уже дав нам життя надміру. Алілуя! Він забезпечив кожного із нас. І Слово Боже говорить, що Він викупив нас від прокляття закону. І тепер кожному із нас належить благословіння. Воля Божа, щоб ми процвітали. Алілуя! Слава Богу! І якщо ми з вами будемо дивитися на те, що зробив Господь Ісус, і на те, що Він робить, ми будемо зміцнюватися у вірі. Слава Господу! В нас не буде сумніву. Сумнів появляється тоді, коли люди дивляться і говорять про те, що робить сатана. Але Слово Боже говорить, нам потрібно триматися за те, що дав нам Господь. Алілуя! І ми буквально недавно гуляли, і мій Ілюша поклав свій велосипед біля лавки в парку і пішов катається на качелі. І ми так зі сторони стояли, де наблюдаємо цю картину. Підходять хлопчики старші і крутяться коло велосипеда Ілюшиного. А Ілюша катається на качелі. І один хлопчик уже нібито він хоче взяти цей велосипед і кататися. Ілюша спригує з качелі, він хватає за руль велосипед і ногами обхватує переднє колесо і тримає. І починає очима шукати мене, щоб я підтримав його. Попробуйте в дитини щось маленької забрати, якщо вона вам не хоче дати. І ви знаєте, я йду, і мені знову ця історія, я нагадую цю історію, як Ілюша забрав цей велосипед, ми підійшли, ці хлопчики вже пішли, ми так далеко стояли від цього всього. Ми поки підійшли, ці хлопчики пішли. Я говорю: Ілюша, що таке? А він каже, та хотіли на велосипеді покататися, я їх не знаю. Це його велосипед. І ви знаєте, це дуже гарна картина, як нам потрібно триматися того, що Бог нам дав. Алілуя! Ми повинні триматися своїм розумом за те, що Бог нам дав. Ми повинні триматися своїми словами за те, що нам Бог дав. Тому що Господь заплатив високу ціну.
Алілуя! І Слово Боже говорить, я прийшов. Я прийшов. Диявол буде приходити, щоб вкрасти, вбити. Але нам потрібно протидіяти йому. Слава Богу! Дякую тобі, дорогий Господь. Як ми з вами тримаємося за те, що Господь нам дав? Ну, Слово Боже говорить, що без віри догодити Богу неможливо. Потрібно той, хто вірить, хто приходить до Бога, йому потрібно вірити, що Бог є, і хто шукає його, той отримує нагороду. Слава Господу! Через це ми знаємо, що віра приходить від слухання Слова Божого. І ми знаємо, що віра в нас завжди діє на основі Слова Божого. Слава Богу! Як ми тримаємося за те, що Бог нам дав? Коли ми приносимо з вами десятину? Коли ми діємо на основі Слова Божого. Алілуя! Коли ми з вами приносимо десятину, Слово Боже говорить, небесні отвори над нами відкриті, і благословіння з надбанням приходить в наше життя. Коли ми з вами приносимо десятину і ми сіємо своє насіння, то незалежно від того, яка в нас заробітна плата, ми з вами перейдемо на слідуючий рівень. Алілуя! Ми перейдемо в те місце, де ми будемо повністю забезпечені. Я дякую тобі, дорогий Господь, тому що це працює надприродньо. Це Божі закони. Слава Богу! Якщо ми послушні Богу і ми робимо те, що Бог говорить нам через своє Слово, ми з вами вже будемо бачити зміни і результат в своєму житті. Слава Богу! Як ще ми тримаємося з вами? Дивіться, саме перше, коли ми приносимо десятину, небесні отвори відкриті над нами, благословіння з надбанням приходить в наше життя. Коли ми сіємо, Слово Боже говорить, що коли ми даємо, дається нам. І коли ми з вами говоримо Слово Боже. Алілуя! Коли ми це все робимо, коли ми годуємо свій дух Словом Божим, ми маємо силу сповідувати Слово Боже. Алілуя! І коли ми робимо все те, що ми маємо робити, дорогі мої брати і сестри, нам зовсім не потрібно хвилюватися. Це не обов'язково можуть прийти гроші, це можуть прийти якісь речі. Алілуя, які нам потрібні. Я дякую тобі, дорогий Господь. Ну також Господь може знайти канали, може знайти людей, через яких Він вам дасть гроші. Він може знайти партнерів, Він вам пошле якусь додаткову роботу, на якій ви можете заробити більше грошей. Алілуя! Він буде піклуватися про вас в ім'я Ісуса Христа. Через це, дорогі мої брати і сестри, злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я ж прийшов, говорить Господь, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. В ім'я Ісуса Христа. Давайте ми візьмемо те, що ми приготовили. Якщо ми приготовили десятину, то десятину. Якщо ми приготовили своє насіння, то насіння, слава Господу. І давайте з вірою будемо приносити і з подякою нашому дорогоцінному Богу. Тому що ми це приносимо Богу. Амінь. Алілуя. Дорогий Господь, я дякую Тобі, я прославляю Тебе, я возвеличую Тебе, мій дорогоцінний Цар, за те, що над кожним із нас небесні отвори відкриті, і благословіння з надбанням приходить в наше життя. Дорогий Господь, понад усе ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов, щоб ми мали життя і щоб ми мали надміру. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, дорогий Господь, за життя, яке Ти вже нам дав, за вічне життя, за хрещення Духом Святим. Ми славимо Тебе, наш дорогоцінний Господь. Також, дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за можливість, за те, що Ти дав нам почву, алілуя, і Ти дав нам насіння. І ми даємо, і дається нам в ім'я Ісуса Христа. Алілуя!